І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Анжеліна. А про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо? Ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, поставите лайк і нажмете дзвіночок. А сьогодні в мене ось така дуже чудова книга, яка зветься Bluelock, і це шоста частина. Сценарій Мунеюкі Канешіро, ілюстрації Юске Номура. Така дуже чудова книга. Ще в мене є сьома частина, про яку відео скоро можете подивитися на нашому каналі. Теж Bluelock. І як ви вже зрозуміли, що в мене є перша, друга, третя, четверта і п'ята. Але вони зараз не в мене. Ось. Сам Bluelock — це така книга, яка моя топ-1, напевно. Так. Це найкраще, що оці всі видавництва і автори могли створити для мене. Bluelock. Я ніколи не собираюсь читати мангу. Ну, можливо. Ну, я не читаю і нічого такого. І не дивлюсь. Ну, окрім волейболу. Ну, але це не манга. Ось. Але Bluelock. Це з отакого вийшло таке. На самої обкладинці, це супер обкладинка. Ой, тут якийсь телепуздик. Телепуздик. Коротше, на самій обкладинці намальований Тоші Рін. Це ж Тоші Рін? Ну, коротше, якийсь там Рін. На сьомій частині Баро. Якийсь там Баро. Ось. Ну, я не знаю, як це можна описати. Ну, це, коротше, книга. Я ще дивилась і саме мультфільм, типу аніме про Bluelock. Я читала і дивилась, вони не відрізняються. Але якщо ти читаєш цю книгу, вона так пахне, в неї такі малюнки, ілюстрації. Фух. Коротше, якщо ви любите футбол, це про футбол, то я вам її дуже раджу прочитати, вам це точно сподобається. Ну, коротше, я про футбол, що вона мені подобається. Ну, коротше, про саму книгу. В шостій частині вони проходили другий матч чи третій. Ну, коротше, вони були в кімнатах. Ну, читала я п'яту частину вже давненько, тому що ми ці дві книги купили на Арсеналі. Ось. Але я приблизно знаю і пам'ятаю. І дивилася теж. Ось.
Вони пройшли Ісагі, Бачіра, Нагі. Вони пройшли далі. Нагі — це блондин з команди І, мені здається, чи з якої. Ось. Що таке Bluelock, ви можете дізнатися, коли прочитаєте, ну, коли подивитесь мої минулі відео. Але це вам треба буде йти далі, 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 далі. І ще там далі, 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 тому що це було дуже давненько. Ну, не дуже, але давненько. Ще перед Арсеналом. А Арсенал був ще весною. <laughs> Ну, коротше, ось. Вони пройшли в другий чи третій відбір. І Ісагі, там була, коротше, кімната, там, де стояв, коротше, такий міліпуздрік в воротах. Коротше, ну, це не справжня людина. Там, коротше, стояв якийсь такий робот, що то було. Ось, з тої синьої в'язниці. І Ісагі треба було стріляти з різної відстані і по-різному, щоб ті роботи той м'яч не зловили. І йому треба було за годину чи скільки забити 100 голів. Тож була година? Напевно, так. Але мені здається, що за годину йому треба було забити 100 голів. І той воротар, він же ж ловить, і це не дуже легко. Це було не дуже легко. Але він пройшов, і там була Бачира, і Нагі, і Рео. Нагі і Рео — це два друга, які були від початку, і ще коли були маленькі, ну, не маленькі, коли були в школі, в середній чи в якій. Ну, коротше, вони там встрітились, і, ну, коротше, кстати, про них теж є одна така типу фільм, ну, аніме, 1,5 години чи щось таке. Я дивилась, ну, коротше, їх історія. Там, де вони як познайомились, як вони пройшли далі, і оце все. Оце. Як вони були в синій в'язниці, і оце все таке. Ви зрозуміли, можливо. Ну, коротше. І Ісагі і Бачира пройшли в третій чи другий відбір. Це був вже третій чи четвертий. Ось, вони пройшли в третій чи четвертий відбір, і там треба була команда з трьох ігроків, і вони вибирали, кого візьмуть. А Нагі і Рео теж вибирали, кого візьмуть, а їх разом було четверо.
І кожному треба був один. І Нагі Рео запросив Ісагі, чи він не піде з ними. Але Ісагі сказав, що без Бачіри нікуди не піде. І що було далі, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю дуже прикольну книгу. Я вам її дуже раджу прочитати, якщо вам подобається футбол або вашим дітям, то я їм це раджу на всі 100%. Я дівчинка, і мені це сподобалось. І моєму брату. <laughs> Ну а ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки і читати різними мовами. Англійською, словацькою, чеською, німецькою, польською, ну а тільки не російською, тому що на що вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!